Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, і зараз поговоримо з вами про успіхи наших сил оборони, про вибухові новини, які стосуються, я без перебільшення скажу, кожного із нас. Тому що ця новина, вона торкається практично усіх на території України. Тому що мова піде про знищені російські шахеди, які, ви знаєте, ворог скеровує практично щодня, щоночі на українські міста і села, на півночі, на сході, на півдні, на заході. Ці атаки повторюються. І, звичайно, для того, щоб зменшувати потенціал ворога та спроможності до завдання таких ударів, працюють наші підрозділи Сил оборони. Про це і не тільки прямо зараз з вами і поговоримо. Отже, мінус 1000 шахедів. 90% українських дронів долетіли до складу Донецького аеропорту біля окупованого Донецька. Маю нагадати, що це саме той аеропорт, за який боролися ще на початках практично АТО наші бійці героїчно, де з'явилися кіборги. Після цього ми знаємо, що після цієї боротьби, яка зупинила проросійське просування, було знято і фільми, описані ці історії, і це до сьогодні є такий, ну, сторінка, одна з видатних сторінок в нашому епосі, новітньому епосі героїчному українського народу, який триває крізь віки, а зараз ми з вами спостерігаємо цю історію на власні очі. До речі, знаєте, щодо спостереження історії, вона для нас непроста, вона трагічна. Але зараз що ми спостерігаємо? Зараз ми спостерігаємо унікальний історичний момент, про який мріяли наші предки, коли світ об'єднається довкола підтримки України, коли консолідована українська нація стане на боротьбу проти агресора. Адже, погодьтесь, у нас різні були сторінки в нашій історії. На жаль, подекуди ми були роз'єднані, особливо часи 1917-1921 років. На жаль, були ті, хто і став на бік червоних, були інші, але зараз ми єдині, і світ з нами. Унікальний момент. Ви знаєте, що нещодавно натрапив на слова Миколи Куліша, що нам потрібні не співчуття, а гармати. Ось що нам потрібно. Це дуже актуально і станом на зараз. Нам потрібні гармати, а не тільки співчуття. Мені це дуже співзвучне із тим, як Володимир Зеленський, президент України, згадував, коли на початках повномасштабного вторгнення йому телефонували із західних столиць різні лідери, політики і пропонували транспорт для евакуації. А він сказав: надсилайте нам зброю, надсилайте гармати, ми будемо боротися і не потрібно нам жодних евакуаційних потягів. Ось що дуже важливо. Тому пишемо цей видатний героїчний епос нашої історії разом. Повертаючись до знищених шахедів. Українські сили оборони підірвали на території Донецького аеропорту російський склад, на якому перебувало близько 1000 дронів камікадзе типу «Шахед». У силах спеціальних операцій Збройних сил України повідомили, що 5 листопада склад уразили, зокрема, ударними дронами. Саме пізнього вечора, 5 листопада, вже практично в ніч з 5 на 6 листопада, мережею почало ширитися відео та світлини, де видно, як горить склад, і видно потужний вибух чути та помітно дуже серйозну вибухову хвилю, яка зносила на своєму шляху практично все. Тобто це є підтвердження масштабної детонації, а отже і доказ того, що велика кількість вибухівки перебувала безпосередньо на цьому складі. Ну і як видно, уявіть собі, близько 1000 безпілотників типу «Шахед», оснащених бойовою частиною кожен близько 30-35 кілограмів. Звичайно, значний вибух. <clears throat> Військова інфраструктура, крім того, на складі зберігалися шахеди разом з їх обладнанням для комплектування та запуску. Тобто це безпосередньо ті дрони, які ворог готував, ну, можливо, 6 листопада, 7, 8, тобто в найближчі дні для запуску по території України. І ось цей удар він завадив. Тобто це не просто дії нашого і не тільки дії нашого ППО, а ще й активні дії по зменшенню потенціалу ворога. Понад 90% запущених дронів сил спеціальних операцій досягли своєї цілі. Потужний вибух і подальшу детонацію зафіксували на відео численні очевидці. Операція мала спільний характер з іншими суміжними підрозділами сил оборони та безпеки. Зокрема, у ній брали участь сили спеціальних операцій Збройних сил України, сили безпілотних систем ЗСУ, а також ракетні війська та артилерія. Аналітики групи «Досьє шпигуна» з'ясували, що під час атаки застосовували як крилаті ракети, так і ударні безпілотники. Ось це, будь ласка, наслідки комбінованої атаки, і це пояснює, чому Україна так наполягає на тому, щоби ми мали змогу завдавати комбінованих ударів, тому нам потрібні далекобійні ракети в поєднанні з тими дронами, які ми виробляємо і вже застосовуємо. Унаслідок удару повністю знищено склад боєприпасів, знищено склад пального, ліквідовано пункт передстартової підготовки безпілотників, Пошкоджено електровузли, вузли електропостачання та зв'язку. На момент удару на території аеродрому перебувало до 1000 безпілотників «Герань-2» тип «Шахед» і понад 1500 бойових частин. Це унікально і за кількістю одномоментно знищених безпілотників. Це, я думаю, вже війде золотими літерами в нашу історію. Розробка складної цілі перетворилася на кількамісячну кропітку розвідувальну операцію, зібрану з дрібних пазлів. Зокрема, в операції брала участь розвідка 414-ї окремої бригади безпілотних систем «Птахи Мадяра». Про облаштування інфраструктури для експлуатації дронів типу «Шахед» та «Гербера» в районі Донецького аеропорту стало відомо ще в серпні. Тоді було зафіксовано зведення закритих майданчиків для зберігання й пунктів ручного керування. І ось зараз ми маємо результат. Тому, знаєте, мене часто запитують, а чому ми там не завдали удар там, адже наша розвідка повідомляє, що там можуть бути пускові майданчики шахедів, там можуть зберігатись якісь боєприпаси. Всьому свій час. Це потребує дійсно кропіткої роботи, ретельного, детального, виваженого планування, встановлення чітко, що знаходиться, ба більше. Іноді потрібно дочекатися, поки цей склад заповниться, щоби не просто вдарити і там знаходилося кілька штук чи кілька десятків. Ні, щоби там знаходилась велика кількість і ворог ще більші втрати поніс внаслідок таких ударів. Ось в чому суть. Тому видатна операція. Ну, практично можемо вже, знаєте, історію писати. Там буде і крейсер «Москва», буде і «Паутина», буде і цей удар, буде і Херсонський контрнаступ, Харківський, звільнення Києва. Досить багато вже таких історій, які, безумовно, треба вивчати, розуміти цей досвід, переосмислювати і враховувати на майбутнє. Крім того, Сили оборони України атакували нафтобази у тимчасово окупованому Криму. На об'єктах зафіксовані пожежі. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Удари по трьох об'єктах здійснили з метою зниження логістичних спроможностей російських загарбників на півострові. Повідомляється про ураження нафтобази у Гвардійському та двох баз паливно-мастильних матеріалів в Сімферополі. Так, на нафтобазі у населеному пункті Гвардійське зафіксовано успішне влучання в резервуар та цистерни з паливно-мастильними матеріалами на зливно-наливній естакаді. На двох базах паливно-мастильних матеріалів у Сімферополі уражено резервуарні парки. Зафіксовано загорання резервуарів з паливом, повідомили у Генштабі.
Вранці моніторинговий канал «Кримський вітер» повідомив, що після другої ночі спалахнула пожежа на нафтобазі «Кримнефтезбит» в селищі Бітумне поблизу Сімферополя. Пізніше з'явилося відео пожежі від очевидця з цієї локації. Крім того, українські дрони повторно атакували нафтохімічний завод у Стерлітамаку. Українські ударні дрони повторно атакували російський нафтохімічний завод у місті Стерлітамак в Башкортостані. Відео опублікують телеграм-канали. Перед цим місцева влада оголошувала небезпеку атаки безпілотників. За кадром автор відео говорить, що дрон потрапив у безпосередньо завод. Цей завод розташований близько 1300 кілометрів від кордону, спеціалізується на виробництві каучуків, іонолу, авіаційного бензину. Підприємство входить до складу Росхім концерну і підтримує оборонно-промисловий комплекс Росії. Крім того, повстанці «Свобода Росії» спалили десятки локомотивів противника. На території Росії спалахнули масштабні пожежі. Партизанський рух «Свобода Росії» провів серію диверсій проти ворожої логістики. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони. Мішенню стали залізничні локомотиви, які забезпечували перевезення боєприпасів, техніки та живої сили російських військ. За даними руху, атаки здійснені у кількох регіонах. Використовувалися запальні суміші, що знищили системи управління, енергоживлення та паливні баки потягів. Внаслідок операції вогонь охопив десятки потягів, які забезпечували стратегічні перевезення з метою участі російських військ у повномасштабній агресії проти України. І такі дії ускладнюють логістику ворога, як заявляють в партизанському русі «Свобода Росії». Ось результати, ось наша бойова робота, ось робота як на окупованій території зі зменшення спроможностей ворога для ударів по території України шахедами та ракетами, так і на території Росії. Працюють наші сили оборони та безпеки, і давайте побажаємо їм успіхів подальших, підтримаємо їх, зокрема під цим відео, теплим, добрим словом, вашими коментарями. Бережіть себе і слава Україні!